Сьогодні, будучи на йозі, в медитації, в розслабленні, мені прийшла геніальна ідея, яку я хочу втілити. Я думаю, для більшості з вас вона буде цікава. Ось я і вирішила провести такі безкоштовні розбори для 5 людей. Тобто розібрати ваш стан, подивитися, якщо, наприклад, вас щось не влаштовує в вашому житті, або є повторюючісь сценарії, або, наприклад, якісь такі питання, які ви довго не можете вирішити. Я 5 людей візьму на безкоштовний індивідуальний розбір. У кожної людини є свої сліпі зони, які вона просто не бачить. І буває так, що людина старається, щось робить, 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 ніби виходить, а потім бапс, і знов все летить шкереберть. І так по колу, по колу, по колу. І людина не розуміє, де вихід, що робити, що не так зробила, що пропустила. Починає копатися в собі і не може зрозуміти, це є сліпі зони людини, які спеціалісту зі сторони видно. І буває, одне лише слово допомагає круто повернути ваше життя в те русло, в яке ви хочете. Тому записуйтесь, лише 5 безкоштовних місць.